Вас вітає Луч, жіноча колекція Chloe Stora. Лот номер 21, 30 одиниць в лоті. Chloe Stora – ця колекція, тут речі, які працюють. Справді, вони працюють між собою, вони працюють окремо. Перше, це сукня з дуже цікавим принтом на бретелях. Іде розширена така донизу, А-силуету. І тут зараз ще також нам Таня скаже склад, тому що...
Є підклад.
А, підкладка.
А, чи нема?
Є. Тільки що була.
Да, є.
Є підкладка також, і насправді дуже хороший склад.
Тут у нас є, іде 65 віскоза і 35 льон, а підкладка 100% віскоза.
Навіть на підкладці, якби дуже натуральний, хороший матеріал. Тому дуже класне, з кишеньками на ML розмір.
Кишеньки.
Вільно взагалі буде. Дуже класно використовують тут матеріали Chloe Stora. Вони приділяють цьому велику увагу, як тому, щоб були максимально зручні та комфортні моделі, так і тому, щоб був хороший склад. Шорти та така сорочка, дуже класні, цікаві принти, легенькі матеріали, абсолютно вони не відчуваються на тілі, приємні дуже тканини. Далі така футболка Chloe Stora, це розмір L, M. І такі штани на M-очку, S навіть, S, так.
S,
Зовсім небагато таких розмірів, як XSS, ви їх тут багато не побачите, адже бренд більше мірить. Тут така блуза без рукавів, також от вказаний 36-й, це S французький, але вона от на M взагалі ідеально підходить. Далі такі шорти довгі з поясом також, це на S, ML навіть, так.
ML, ML.
Справді дуже класні, світлий джинс. Тут круті дуже посадки і сукні також є в лотах. Їх зовсім небагато. Але це і на краще, тому що, власне, сукні трохи менше варіантів, як їх стилізувати, ніж коли верх і низ окремо. Сукня з розрізами, з поясом, і тут вона, бачите, підходить на L, на XL,
Яка легенька. Да.
і на M також можна спробувати підійти. Далі така кофтинка, це в нас іде S, S розмір, XS, S, M можна пробувати. І такі джинси класні, варені, тут іде, вони йдуть довгі, XS, S, так, класний блакитний колір, можна поєднати і вже буде комплект.
S.
Далі костюм. Геометрія суперовий. В інших лотах, до речі, були окремо штани, окремо сорочки. Тут комусь дуже пощастить з таким костюмом. Геометрія, однакові розміри, взагалі суперові, легесенькі. Максимально цікавий варіант, класний, нічого йому ще додавати не потрібно. Знову сукня в класному такому блакитному кольорі з розрізами також знизу.
Пише 40 М, але
І це LXL. Можна на M також пробувати.
рукавчики тут ще так вони коротше робляться, застібаються.
Так, можна робити наполовину, трьохчетвертний рукав. Далі така жилетка з поясом можна підтягнути, емочка, сяюча футболка з зірочками.
М, L,
Можна, це L розмір, і з такими брюками. Брюки взагалі мають ідеальну посадку, вона пасує будь-яким фігурам. Все ідеально поєднується, гарно працює, офіційні можна поєднати з чимось більш яскравішим, і дуже класні яскраві образи вийдуть.
LXL.
Сукня, знову ж таки, великий розмір, як бачите, LXL. Вільна, абсолютно ніде не буде перетискати, нічого не буде облягати зайвого. Все буде максимально комфортно, вільно і впевнено. А це ключове, як хоче Chloe Stora, щоб почувались ті, хто будуть носити цей одяг.
L.
В L розмірі такий комбінезон цікавий в клітинку також. Потім сорочка, V-подібний виріз, довгий рукав, є манжети також. І це на елічку. Далі такі джинси в персиковому кольорі M розмір. Дуже класний колір. Сорочка, також геометрія, поєднання різних кольорів. Вона йде на гудзиках наполовину. От, і різна клітинка. От, що хотіла сказати. Далі такі брючки можна, до речі, поєднати з цією сорочкою. Це йде М розмір, так, бо пояс такий вужчий.
Ну, SM.
SM. Так, далі в нас іде така сорочка, костюм можна скласти з сорочки джинсової, більше навіть як верхній одяг її можна використовувати взагалі легко. З такими джинсами, вони в тому ж кольорі абсолютно, в тому ж розмірі, буде дуже класний комплект. Неймовірний. Така футболка без рукавів. Легесенька, також LXL розмір. Приємний жовтий колір, штани в клітинку, брючки. Трошки завужені, зовсім трошки вони йдуть донизу. Це емочка, так, ML.
ML.
Ці дуже класні взагалі. Вони йдуть в таку смужку дрібну, там її майже не видно. Вона, ну, така, схожа по кольорах. Секунда, зараз, зараз, зараз. От така смужка. Дуже цікаво виглядають. Звичайні, ніжні, такий пастельний колір.
Кишеньками.
З кишеньками. Так, це був ML. Далі така жилетка. Також з поясом, класний фіолетовий колір, взагалі класний продуманий принт. Можна дуже класно стилізувати з тими самими брюками, ті, що були попередньо в лоті з чорними, наприклад, або з джинсами також.
Від XS до M розмір.
Розмір.
І S, і XS, і M пойдет.
От. Далі вкорочений тренч в зеленому кольорі, класний, абсолютно дуже мені подобається. Також різні абсолютно варіанти стилізації.
LXL.
LXL. І такі брючки.
SM.
Легесенькі взагалі SM розмір. В смужечку, знову ж таки, смужка тренд на 2025 взагалі супер.
Принт більше міри.
Ціна за одиницю одягу 27,5 євро. Розміри самі бачили класні, бренд більше мірить. Далі також є аксесуари, це ремені, які закінчують будь-який образ, ставлять в ньому крапку. І це просто must have, вони універсальні, стильні, і це маленька деталь, яка робить образ завершеним. Все просто, але зі смаком насправді. І також дві одинички шкарпеток, які також малесенька, абсолютно деталь, але інколи грає ключову роль. Отож, ми з вами дивилися лот номер 21. В описі продубльована вся детальна інформація по лоту. Також там номер телефону менеджера. Звертайтеся за ним і можете придбати цей лот, і він стане саме вашим.